Це Петро. На день народження мама подарувала йому сто доларів. Сьогодні я позичив в нього ці гроші, щоб перевірити один з самих популярних телеграм-каналів сигналами і заробити нам обом по таким поршам. Ну або тактика в нас буде така: у нас є сто доларів, і на кожну позицію я буду виділяти по п'ять відсотків банку, тобто ж то п'ять доларів. Так як сигнали були не кожен день, можуть бути різниці між датами. Не звертайте на це уваги. День перший. День розпочався з сигналу A N C Long з десятим плечем, який вже за три години закрив по тейку майже в плюс два долари. Непоганий такий старт, чи не правда? День другий. Сиджу собі і думаю, що такого зняти на YouTube, як мені приходить повідомлення сигналом на токен пів з двадцятим плечем. Не минуло і півгодини, як спрацьовує перший take profit, але вже через годину позицію закриває по стопу в мінус шістдесят центів. День третій. Третій день також був лише один сигнал, а саме Ethereum Long з п'ятим плечем. Виставивши лімітки, які були вказані в пості, я пішов далі по своїм справам, але зайшовши на біржу через годину, я побачив, що позицію закрило по стопу в мінус шістдесят чотири цента. День четвертий. На четвертий день у нас знову ж таки всього один сигнал, а саме Bera Long з двадцятим плечем. Але всього три хвилини, як я виставив лімітки, позицію закриває по стопу в мінус один долар дванадцять центів. День п'ятий. Новий день, новий сигнал. На сьогодні це S T G Long з двадцять п'ятим плечем. Але логіка входу у нас така: це не скальп та не інтрадей, це середньострокова. Та кого це цікавить? Нам ж головне заробити. Схоже, що ні, бо через три години позицію закриває по стопу в мінус чотири долари вісімдесят один цент. Але то все фонда винувата, на слідчий день такого не буде. Можливо. День шостий. Заходжу я таки в телеграм, а тут на тобі Акт Long, L T C Long, Aptos Long. Я прогавив сигнали на декілька годин, але так як на момент відкриття позиції їх ціна була менша, ніж в сигналі, я відкрив позиції, виставив лімітки, які були вказані в сигналі, і пішов відпочивати. Не минає і години, як спрацював перший take profit по акт. Ще через дві години ми закриваємо L T C в Б У, тому що фонда відкривається продажами, але позицію по Аптосу ми залишаємо відкритою. А ще через одну годину акт закриває повністю в плюс шістдесят вісім центів. Тим часом Аптос до самого кінця дня тримається в Б У. День сьомий. В останній день, як завжди, один сигнал, а саме Д F з двадцятим плечем. Відкрив позицію, виставив лімітки і пішов по своїм справам. Але ненадовго, тому що всього через півгодини позицію закриває по стопу в мінус один долар дванадцять центів.
Але позицію по Аптосу ми залишаємо відкритою.
Аптос також, на жаль, закрився по стопу в мінус один долар сорок три центи. Фініш. За це відео було втрачено сім доларів п'ятнадцять центів на сигналах з телеграм-каналу. Вивід такий: краще не торгувати по ф'ючерсах, тим паче по сигналам. І до зустрічі!